Угу. Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, вітаю вас, шановні глядачі прекрасного каналу.
Рада вас дуже бачити. Ви сьогодні маєте неперевершений вигляд, просто сяєте. І я підготувала сьогодні таку не менш цікаву тему для нашого ефіру про те, що нещодавно прочитала в інтернеті. Є такі припущення, дуже багато хто про це пише, що а, зараз доля людей змінюється а, на сто вісімдесят градусів. Тобто доля людини зараз абсолютно перевертається і змінюється. Чи правда це, чи правда, що зараз да, там життя людей зміниться взагалі в інакшу сторону, навіть якщо по долі у них там були певні якісь, да, там, прогнози, майбутнє і так далі. Тобто, що зараз у людей повністю зміниться їхнє майбутнє.
Змінюється енергія Землі і змінюється енергія нашого фізичного тіла. Ми зараз більш будемо тісніше взаємодіяти із природою, і з вищими силами. Багато хто із нас буде більше бачити підказок, чим раніше. А взагалі, що таке доля? Доля завжди в руках людини. І колись розповідали, що є такі три богині. Одна із них, вона плете нитку життя, друга, вона визначає по цій нитці життя час і відстань е, цієї лінії життя в людини, а третя богиня, вона обрізає цю нитку. Тобі ж, коли людина виходить із реінкарнації, так як ми тут на землі реінкарнуємо, нас із нашим вищим я з'єднується біла нитка, яка для нас невидима. І коли, наприклад, людина, а, щось з нею трапляється, і людина і тут, і там одночасно, але нитка ще така срібна нитка життя не перерізана, то людина ще залишається в тілі. Коли нитка вже обірвана, людина виходить з реінкарнації. Но, е, в даний момент часу а, у нас є ключ і у нас є переваги в тому, що наша доля у наших руках, а саме у тому, як ми реагуємо на події і як ми реагуємо на ті емоції, які ми відкриваємо е, іншим людям і суспільстві. А ці енергії для нас незнайомі, які зійшли на землю, незнайомі навіть нашому фізичному тілу. І зараз для цього переходу енергетично дуже багатьом із нас будуть підтягувати минулі події, які ми сховали глибоко в серці. Тобі ж це можуть бути події дев'ятирічної давності. І коли ви зрозумієте, наприклад, що приблизно у вас відбувалося дев'ять років тому, ви можете оцінити ту ситуацію, яка може зараз вам повторитися.
Чому так? Для чого це потрібно? Для того, щоб пропрацювати ті старі, е, глибинні рани, які ми колись заховали, розумієте? Тому що для цього переходу ми не можемо перейти із чемоданом, із багажом. Ми не можемо йти з цим багажом. Ми маємо перейти у легкості. І за допомогою цього зараз дуже багатьом із нас будуть, е, підкреслювати певні сфери нашого життя і відкривати певні минулі події, про які ми, можливо, зараз забули, або найкраще думаємо, що ми вже це пропрацювали, ми це відпустили, і нас уже це не болить, або нас уже це не стосується. А ми це, е, так глибоко заховали, що воно може нам зараз проявитися. Це потрібно для того, щоб ми все ж таки дозавершили цей урок, пройшли даний виклик і пішли далі. Е, енергії змінюються, енергії змінюються абсолютно природні явища, фінансова система, спілкування з людьми, абсолютно все. Но, е, все не істинне, те, що не від серця, воно буде відходити. І будуть відходити навіть взаємозв'язки із певними людьми, які вже не несуть благом. Тобі ж, е, не потрібно триматися. Коли я була в жіночому монастирі, монахиня сказала таку фразу. Коли ми зайшли і зробили таку кору навколо храму, босоніж, і ми дуже тішилися. І вона каже, а ви радієте? Ми кажемо, так, ми радіємо. Вона каже, умійте відпускати радість. Умійте відпускати радість, але і вмійте відпускати біль. Тобі ж, коли у нас є біль, ми хочемо, стараємося її відпустити. Но коли ми проживаємо щасливі моменти, ми хочемо їх утримати якнайдовше. І через те, що ми за них тримаємося, ми створюємо для себе ще гірший стан. Вона каже, умійте відпускати щастя. Ви щасливі, ви радісні в даний момент. Відпускайте це. Не очікуйте, що завтра ви теж будете радісні, завтра ви можете засумувати, або завтра ви можете про щось мріяти. Умійте відпускати щастя. Умійте відпускати радість. Не ностальгуйте за тим, що о, колись я був щасливий, або я була щаслива, а зараз ні. Ні, це не потрібно робити, тому що коли ми так думаємо, ми даємо сигнал у Всесвіт, що ми хочемо той досвід повторити. Але коли ми просимо повторити минулий досвід, нам прийде і той досвід, який, про який ми не просимо. Тому що це як ланцюгова реакція, тобі ж події повторюються із минулого, і вони не тільки повторюються, е, в хорошому сенсі. Чому так? Тому що ми змінюємося. І ми щодня проходимо дуже багато практики, дуже багато питань таких, а коли я вже отримую то просвітлення, пробудження, що постійно треба практикувати? Так, це життя. Оця нитка, коли, е, іде, створюється наше життя, коли ми зароджуємося, створюється біла нитка життя. І далі є цей відрізок. І сама ціль наша не кінець, не народження на смерть. Ціль наша – це процес, як ми живемо. Я зрозуміла, що ми прийшли сюди для того, щоб проживати радість, проживати щастя.
І коли ми приходили на землю, ми знали, що ми все забудемо, і що у матриці є дуже багато таких спокус. І мені пригадали на день народження такий випадок, що коли ми йшли, просто показали таку картинку, яка мене дуже з-, обрадувала. Коли ми йшли на реінкарнацію, нас духовні гіди і наставники так пе-, запитували: ти точно хочеш йти на землю на реінкарнацію? Ти впевнена, що ти знов хочеш отримати цей досвід? І ми так, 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 ми, я впевнений, я впевнена, я знов хочу піти. Ти точно впевнена? Ти ж знаєш там які закони, ти ж знаєш, як матриця реагує. Ти точно хочеш зараз знов піти в реінкарнацію на землю? Так, так, я хочу прямо зараз в цей період знов піти. Тобі ж ми <laughs> дуже сильно насправді хотіли зайти сюди в реінкарнацію. А коли ми <laughs> прийшли, ми такі, я що знов тут, що я тут роблю, я хочу вийти. Тобі ж ця історія, вона безкінечна. Але сама суть в тому, що ми приходимо сюди для того, щоб прожити прекрасний досвід. А що таке доля? Ми повинні розуміти, що доля наша не знаходиться у інших, е, руках. І коли нам хтось щось напророчив, хтось щось сказав, ми можемо не взяти цю реальність. От уявіть, якщо вам людина скаже якісь погані слова, тільки вам вирішувати, чи ви берете ті слова у свою долю, то пророцтво, чи ні. Якщо ви це не приймаєте, ви так і кажете, я не приймаю цю реальність, я творець, у мені є божественна енергія, я сам сотворю і я сам створю, е, свою реальність. Тобі ж те, що нам говорять, те, що нам пророкують, ми не завжди маємо приймати на свій рахунок, розумієте? Тому що, е, получається так, що ми йдемо під маніпулятивний вплив. І коли нам говорять хороше, ми хочемо, щоб це відбулося, а коли нам говорять погане, ми лякаємося, ми боїмося. Тобі ж, так як, наприклад, мені сказали точку мого виходу. Уявляєте, мені сказали точку, коли я можу вийти з реінкарнації. І спочатку я подумала, цікаво, у мене так мало часу залишилося, треба жити наповну, бо дуже мало часу залишилося. А з другої сторони я подумала, а чому хтось має вирішувати, навіть якщо це прописано в пальмових листях, чому хтось має вирішувати мою точку виходу? Розумієте? Тобі ж все, що нам говорять, ми па-, маємо від-, відчувати серцем. Чи ми беремо цю реальність, чи нас це стосується, чи ні. Але, е, те, що я знаю, що мені говорять, що є у нас три точки виходу. Коли ми заходимо, у нас є на, е, нашій ниві життя три точки виходу, коли ми можемо вийти з реінкарнації. І ми самі вирішуємо, чи ми хочемо виходити, чи ні. Тобі ж перший раз, другий і третій. Третя точка – це вже просто, ну, ми виходимо вже із реінкарнації, тому що душа або виконала своє завдання, або допустила помилок і виходить з якогось етапу і знов потім приходить на цей етап. Тобі ж, е, ми повинні розуміти, що доля, людська доля у наших руках, у кожного своя доля. Чому? Тому що кожен бачить свою реальність. Якщо одній людині розповідати одну історію, і біля неї будуть стояти троє людей, повірте, одну й ту саму історію кожна із цієї людини сприйме по-своєму.
Кожен сприйме із свого ракурсу. Розумієте? Чому так? Тому що в кожного є своя реальність. І кожен з них буде прав. Тому що кожен бачить силу того, як може зрозуміти. Розумієте? І так це працює. Але те, що змінюється енергія, це так, змінюється навіть енергія землі, клімату, змінюється навіть вода, вітер. Тобі ж я помічаю, що я в один момент отако виходжу зранку, коли медитую або просто вечором, і я розумію, що вже не та енергія. Тобі ж навколо змінилася гілка реальності. І воно змінюється, і це нормально, насправді. Земля оновлюється, це нормально, але нам треба встигнути із землею. Тобі ж нам треба синхронізуватися. Як? Не опиратися. Коли є навколо нас зміни, ми відчуваємо якесь розчарування, втому або навпаки піднесення, проходити поетапно, розумієте? Тобі ж не відкочувати себе назад, не падати у низькі вібрації. Ніхто не має права збити нас від нашого шляху. З нашого шляху може збити нас тільки ми самі, тим, що ми упускаємо свій рівень вібрацій через там злість, заздрість, ревність, через розчарування. Тобі ж всі низьковібраційні енергії, які ми дозволяємо, щоб нами керувати, вони нас трошечки назад відтягують і відтерміновують наше з'єднання із вищим я. Тому що ми сюди прийшли, і у нас є такі імпланти, які, в яких закодована інформація, і багатьом людям здається, що ми вже тут реінкарнували, що я був тим або тим, і багато із нас хоче бути кимось великим. Я хочу бути, згадати, що я був якимось Богом. Ніхто не хоче згадати якусь реінкарнацію, де не було якоїсь величі. Кожен хоче бути кимось, кожен хоче якесь духовне ім'я, кожен хоче такої величі, розумієте? Ну, душа сама по собі уже велична, уже могутня. І ось зараз це такі будуть відбуватися не тільки спогади, а буде відбуватися для нас нова реальність. Но ми все одно вирішуємо, яку ми реальність обираємо. І якщо навколо нас змінюється наше коло спілкування, це означає, що ви поміняли свою вібрацію. Тобто, що ви вібруєте на іншій частоті, і ті люди, які з вами раніше спілкувалися, вони вже е, з вами на одній частоті не знаходяться, відповідно, вони вас не розуміють. Ви вже для них якась не така, ви змінилися, або ви там пішли в секту, або ви ще щось. Тобто ж їм уже щось не так. Вони вже відчувають, що це можуть бути навіть ваші близькі. Ти вже щось помінила, змінилося. Це означає, що ви вже просто на іншій гілці реальності. І на вас вже чекають нові люди, які мають такі самі цінності, як ви. І це не страшно. Легко відпускати людей і легко пускати нових людей, тому що ми еволюціонуємо, і ми йдемо все вище, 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 і наша душа еволюціонує. І коли перед нами створюються якісь події простором. Знаєте, в чому зараз прекрасна подія? Що нас зараз Всесвіт і Бог чує як ніколи. Він чув нас завжди. Но підловіть себе на думках. Зараз настільки сильні усилилися вібрації землі, що відбувається все ось так швидко. Якщо ви щось подумаєте, зразу відбувається. Лише щось подумайте, зразу це бачите. І дуже, дуже багато людей почали бачити всі знаки, не тільки одинакові цифри, пір'їнки, сигнали, спів, ангельський хор, який зранку співає. Люди почали чути.
Так, в мене теж таке було.
Люди почали чути, тому що це масово іде підтримка духовних гідів людей.
Мгм.
Коло кожної людини є ціла духовна команда, яка прийшла з нею в реінкарнацію на тонкому плані. І вони максимум докладають зусиль, щоб ми їх почули, зрозуміли підказку, обернули голову вчасно, зустрілися з тою людиною. Співпадінь немає, це закономірність, це є Божий план. Но від нас дуже багато що залежить. Коли ми чуємо, ідея, йдемо за голосом Святого Духа, у нас складається наш шлях в легкості. Но коли ми включаємо розум, логіку, шукаємо якусь вигоду, шукаємо десять варіантів, ми тоді перестаємо чути голос Святого Духа. І тоді ми трошечки як заходимо в таку петлю часову, і ми проходимо дуже багато викликів і реальностей, яких ми могли не проходити. Дуже багато із нас заходили і отримали такий досвід, який ми взагалі мали не проходити. І що мені зараз кажуть? Кажуть, що в певних точках на планеті Земля будуть певні кліматичні зсуви, зміни кліматичні. І в деяких людей їхнє серце покличе на ту територію. Просто от вони відчувають цим серцем, що їм треба туди прийти. Вони туди приходять, і там відбуваються якісь кліматичні зміни. Тобі ж це не просто так. Це згідно плану душі людина туди прийшла. Тому нас завжди ведуть, коли ми чуємо. Так само і виводять людей із тих місць, де може бути лихо. Повірте, ніхто не дозволить, щоб ви просто так вийшли з реінкарнації. Тому що кожна душа, кожен аватар важливий тут на землі. І ніхто з вищих сил не зацікавлений, би ви вийшли з реінкарнації. Зацікавлені тільки тут мирські такі е, земні істоти можуть бути зацікавлені у цьому, але не вищі сили. Ніхто не хоче втрачати божественний аватар, тому що душа проходить прекрасний досвід. І ніхто не зацікавлений в тому, щоб ви потрапляли у якусь халепу. Но якщо ви висловлюєте свободу волі, як? Тим, що ви промінюєте негативні думки, переживання, страх, зменшіть взагалі сприйняття негативної інформації, відфільтровуйте її, чуйте негативні новини, пророцтва, читайте якісь негативні відгуки. Питайте себе, я дозволяю, щоб ця інформація проникала в моє поле і керувала мною, щоб вона формувала мою реальність, чи ні? Я приймаю цю реальність чи ні? Одне наше слово може змінити нашу долю. Тому що ми можемо сказати, висловити свободу волі, я не приймаю цю реальність, я не погоджуюся, я заявляю, що я не беру цю реальність в своє життя, я не буду проживати ці програми матричні.
Я не беру цей досвід, моя душа це не обирає. І коли ми це висловлюємо, жодна сила не може цьому протистояти. Усі слухають.
Клас, дуже цікава інформація від вас, Іштар. Я прямо аж, знаєте, зас-, заслухалася. Думаю, що нашим глядачам буде корисно це почути якраз саме зараз. І я дякую вам за цей випуск, за цей ефір. Побачимось у наступних.
Дякую вам!